Глобальний голос народу, що об'єднує понад двадцять мільйонів українців у діаспорі майже в сімдесяти країнах світу та працює на підтримку своєї батьківщини, демократичної і європейської України. Провід Світового конгресу українців, який перебуває в нашій державі з нагоди вшанування дев'яностих роковин Голодомору геноциду, зустрівся з керівництвом Чернігова як одного з найбільш постраждалих внаслідок російської війни міст, і які їм важливо бачити сильним і процвітаючим. Те, що переживали і від чого рятувалися їхні рідні у минулому столітті, ми переживаємо зараз. І кажуть, скрізь, де є українська кров, там є Україна. І думки всіх її дітей з нами.
Були тут в Ягідному, і то саме, знаєте, та розмова, це буквально один в один то, що ми брали ті свідчення. Тобто, наскільки воно показує цей зв'язок, що було колись і що зараз, наскільки Росія продовжує а, свої злочини.
Важливо, щоб світ зрозумів, що це не питання про територію, це питання про знищення українського народу. Це питання, що російські, росіяни хочуть знищити, і так як старалися дев'яносто років тому знищити український народ, так і стараються сьогодні. Ті, що закликають, щоб ми сіли за стіл переговорів сьогодні, щоб ми перестали е, воювати, щоб перестати давати зброю Україні, бо тоді буде мир в Україні. Ну, це просто такі концепції, з якими ми боремося, е, ця російська пропаганда, вона звучить дуже дивно, але вона, е, е, вона діє.
Світовий конгрес українців як міжнародна організація від початку створення у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому захищала інтереси вільної України, боролася за визнання іншими парламентами Голодомору тридцять другого тридцять третього актом геноциду, просування нашої держави на міжнародній арені, а нині намагається бути реальною допомогою у війні з Російською Федерацією у різних сферах. Візит до Чернігова для них – це можливість почути про численні злочини, скоєні ворогом, а також чим вони можуть допомогти у відбудові та поверненні людей в місто. За словами виконуючого обов'язки міського голови, останнє було головною метою для обласного центру після деблокади, а тому всі зусилля спрямовувалися насамперед на відновлення води та світла до осель, стале проходження опалювального сезону, запуск шкіл і садочків та ремонт пошкодженого житла. І на сьогодні в інших областях та за кордоном лишаються ще орієнтовно двадцять тисяч чернігівців.
Чернігів, за оцінкою експертів, демонстрував найшвидшу динаміку розвитку, але, на жаль, ми відкинуті зараз на років десять назад. По-перше, у нас суттєві руйнування дуже в місті, чого немає там, ну, в багатьох містах, які не прикордонні. По-друге, у нас ресурс весь, який був, ми мільярд гривень своїх грошей направили на відновлення за півтора роки за ці. Інші міста, зрозуміло, цей мільярд направили на якісь проєкти розвитку, там, благоустрій, каналізація, там, якісь інфраструктурні проєкти. І друге, у нас зараз забирають військове П Д Ф О. Для Чернігова при бюджеті розвитку міста вісімсот шістдесят мільйонів в рік.
У нас військове П Д Ф О – це вісімсот мільйонів. Тобто ми лишаємося без коштів взагалі.
Міста Заходу і центру України тут у більш виграшній ситуації і навіть попри втрати, і надалі матимуть можливість повноцінно жити і розвиватися, каже Ломако. Пріоритети незмінні. Це інфраструктура, освіта, житло для тих, хто його втратив, а також стратегічно найважливіший напрямок для громади – бізнес, враховуючи до того ж десятки знищеного та пошкодженого, того, що релокувався або не повернувся. Адже навіть після закінчення війни, через складну логістику і близькість до країни-агресора, регіон лишатиметься поза увагою потенційних інвесторів.
Я в Німеччині був на конференції міст, піднімалася тема, що німецький бізнес, який буде інвестувати в Україну, держава його застрахує від можливих воєнних дій. Українська держава приймає, там, планує приймати аналогічне рішення, це правильно. Тому стимулювати західний, європейський, американський, канадський бізнес, створювати тут робочі міста, інвестувати сюди, це найкраща була б допомога, тому що все-таки це про завтрашній день. Це не відновлення там зруйнованого, а це інвестиція в майбутнє.
Після завершення офіційної частини делегація Світового конгресу українців на власні очі побачила наслідки останнього російського удару по драмтеатру дев'ятнадцятого серпня, внаслідок якого загинуло семеро людей і більше двохсот отримали поранення. А також побувала у найбільш пошкодженій школі із тих, що загалом вціліли. Під час облоги заклад став прихистком для шестисот дорослих і дітей, а також підтримкою для військових, адже харчував майже дві з половиною тисячі захисників. За це був неодноразово обстріляний ворогом і вже другий рік відновлюється. Тут Конгрес спільно із іншими донорами втілює один із пілотних проєктів – будує гібридну сонячну станцію, що зробить будівлю більш енергетично незалежною, стійкою та екологічною, і в умовах блекаутів та вимкнень світла фактично осередком безпеки. Водночас кошти, які вдасться зекономити на комунальних послугах, місто зможе спрямувати на ремонт цієї школи.
Ви пережили страшне. І також тяжко. Але що, хочу сказати, що <clears throat> ми, ми, ем, е, ми вдячні за вашу хоробрість, ми вдячно, вдячні за вашу, вашу відданість. Мої батьки мусили втікати з України, але їх вивезли німці під час Другої світової війни, і вони стали біженцями після Другої світової війни. Мамі було тринадцять років, коли німці вивезли її з родиною працювати на німецьких фермах. І знову е, е, ми маємо цю саму ситуацію. Тому дуже важливо, щоб ми побороли цього російського ворога і щоб ми нарешті стали своїми хазяїнами тут на нашій батьківщині. І ми це вам поможемо зробити.
За інформацією делегації, від початку повномасштабного вторгнення вони надали військової та гуманітарної підтримки Україні на понад п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, а в межах енергетичного проєкту щонайменше півтора мільйони американських доларів.